Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ваша улюблена рубрика – це ТікТоки русні. Сьогодні ми будемо дивитися з вами тіктоки не звичайних росіян, не географічних, а ментальних росіян і зрадників українського народу. Це ті люди, які живуть зараз в так званих Д Н Р, Л Н Р і Криму. Людей, які чекали руський мір і які зараз радіють тому, що руський мір до них прийшов, які називають себе росіянами, обожнюють Путіна і ненавидять нас. Перша рубрика називається «Перемога». Ми будемо дивитися, які перемоги вони здобули за цей час. Ми бачимо, що Д Н Р, ви хороші компанії. Поряд з такими країнами, на які ти просто дивишся на дно, знаєте, всіх списків по там демократії, по рівню життя. Ти так дивишся на це дно і думаєш: вау, яка класна компанія. От саме там, в такій компанії, я і хочу бути.
Момент идет обстрел, мы пьем пиво. Жуть. Пошли. Давай, Максон! Пиво, пиво, пиво! Ай, я живу красиво.
Найголовніше, що пиво було врятовано, і це теж свого роду перемога. Країна, в якій можуть посадити за перегляд американських серіалів, країна, в якій є трудові лагеря, де можуть посадити всю сім'ю людини, якщо одна людина зробить щось проти їх законів. Путін дивиться на країну, з якої люди не можуть так просто втікти, і Путін такий: клас, союзник, якого я заслуговую.
Короче, сейчас вся Россия превращается в один сплошной санкционный Крым. У меня с две тысячи пятнадцатого года нету визы и мастер-карта, я давно пользуюсь МИР. У нас здесь нету Apple Pay, у нас нету пятерочек, никогда не было Икеи, только представительства небольшие. Зара, Бершка, там, я не знаю, эйч энд эм, всего здесь этого не было, можно было заказать только с материка, но я этим нахрен не пользовалась, потому что вообще не вижу в этом никакого смысла. Поэтому нам будет немножко легче пережить весь этот апокалипсис, а теперь почувствуйте, как жили мы здесь все это время. Не хворайте, все будет хорошо.
Мені подобається настрій цієї жінки, тому що внизу вона написала: «Не истерите, уверена, скоро все вернется». Я теж так думаю. Скоро ми деокупуємо Крим і все повернеться. Всі, всі нормальні товари, продукти, магазини, платіжні системи, все туди повернеться.
Наступна рубрика, яка вже стала для нас звичною, вона називається «Їх борьба». Ну і, звісно, вони борються не проти режиму Путіна, не проти окупації, а за свої якісь там ідеали.
Россия, любимая наша страна! Да здравствует зло! Да здравствует сила!
Вони просто бухі, і вони, ну, вони в такому стані, що вони навіть нормально слова говорити не можуть. Вони такі: «Росія, священна наша земля».
Наруто Узумаки, седьмой Хокаге. Герой, положивший конец Великой войне.
Путін – герой, положивший конец Великой войне. Можливо, він щось перепутав, і він хотів написати, що Путін – це хуй, яка розвалить власну імперію.
А знаете, сколько раз они меня убить пытались за то, что я внедрялся в ихние все системы жидомасонские.
Росіяни просто не в змозі, от фізично у них немає такого, що вони бачать щось цікаве, і вони це не вкрали собі, і якось просто не переробили в, яку, в якусь монструозну фігню по дорозі, втрачаючи всі сенси.
Я живу в Донецке Ростовской области. Это приграничный город с Украиной. И к нам очень много приехало иногородних граждан с Украины, беженцев. Им предоставили всем место, где они могут провести. Сделали, открыли полевую кухню, где их кормят. И также с двадцать восьмого числа февраля две тысячи двадцать второго года больше тысячи детям предоставили в школах место, чтобы дети учились. И вы все же говорите, Россия плохая. Да нет, Россия не плохая, это у вас рты гнилые. Если вы не замечаете, что для вас делают добро.
Мозок цієї жінки, він явно не може думати далі одного кроку. То вона така каже: Росія приймає біженців і дає їм там какую-то есть полевой кухні. Але якби вона задала собі питання, чому біженці біжать до них туди, то вона б не знімала такі безглузді відео. Типу люди такі в Маріуполі сиділи, сиділи у своїх будинках, все у них було добре, і просто в якийсь момент такі: ой, блін, стану я біженцем у рашки, буду жрати з польової кухні, а мої діти будуть в рашистську школу ходити. От так от моя мечта жизни.
Всем привет! Мне очень нравится высказывание, которое кричит Украина, Европа, США. Мы поставим Россию на колени. Запомните, граждане иностранцы, Россия склонит колени в нескольких случаях. А именно, перед иконой, перед своей матерью, перед знаменем, которое целует, в огороде, когда сажает картошку, И когда зашнуровывает берцы. Других вариантов нет. С Россией в сердце. За Донбасс.
Це ментальна русня. У нього вже є вороги, Америка, Україна. Він називає себе росіянином. І найголовніше, у нього є якась фіксація на колінах. Путін їм там обіцяв, що там їх страна стане з колін. Люди, вибачте, росіяни, придумайте, будь ласка, якусь іншу метафору. Щось більш цікаве, тому що про коліна воно вже набридає.
Нам пытаются всегда показать, где наше место. А нам не нравится это место. То, что позволено Юпитеру, не позволено быку. Может быть, быку и не позволено, но хочу вам э, сказать, что медведь ни у кого разрешения спрашивать не будет. У тайги он
У мене аж подих перехопило від її боротьби. З одного боку, ми бачимо відео про те, як жінка знімає, що у них там немає ні банків нормальних, що вони відрізані від усього світу. З іншого боку, ми бачимо відео, де ця жінка каже, типа, я не пожалію, я не шкодую, тепер я можу називати себе русской. Буквально самі показують свою тупість і навіть не розуміють цього. Путін наладив внешню політику і послав подальше Америку і Європу. І ніякої нелогічності вони в цьому не бачили. І в перших відео ми вже з вами подивилися, яку внешню політику наладив Путін з Афганістаном, Сірією, Еритреєю, К Н Д Р. Ну, це, звісно, набагато краще, ніж дружити і торгувати з Європою, з Америкою, ніж бути частиною великої сім'ї, яка обмінюється досвідом, яка подорожує без кордонів. Ні, ні, це все не скрепно. Це все росіянам не треба. Набагато краще жити в ізоляції і щоб ніяка американщина туди не пробралась. Таке поняття називається іспанський стид. Це коли якась інша людина робить якусь фігню, а тобі за це соромно. Ну, от приблизно те ж саме. Ну, я дивлюся це відео, і я така, типу, що? Що ж, давайте з вами видихнемо. Наступна рубрика буде складна, тому буде пісенна хвилинка.
Да здравствует край наш, где подвиг бессмертен, да здравствует гордый и сильный Донбасс. Ты Божьей защитой навеки хранимый, ты выстоишь все, став сильнее в сто крат, ты выстоишь все, став сильнее в сто крат.
Давайте перейдемо до останньої рубрики. Вона буде найскладніша, тому що вона називається «Зрадники про Україну». Це те, як взагалі ці люди, які живуть на окупованих територіях з руським міром в голові, як вони відносяться до нас. Я згодна з цією дівчиною, тому що Л Н Р – це дійсно не Україна. Україна – це Луганська і Донецька область. І зовсім скоро ці квазіугрупування, які взагалі не повинні були існувати, вони зникнуть, і Україна знову стане цілісною.
Что у вас там творится? Да Украина немножко воюет с Россией. Ну и что, есть потери? Украина потеряла Крым, пару областей, самолеты, вертолеты, танки, Б М П. Ну, в общем, и народу тоже прилично. Да, слушай, а что потеряли русские? Моня, ты не поверишь, русские еще на войну не приехали.
І зараз сорок тисяч найкращих росіян вриваються в чат і розповідають про те, що у Росії нет потерь.
Как реагируют жители Д Н Р на российские войска?
Восемь лет вас ждала! Восемь лет! Восемь лет ждала от этого придурка, клоуна! Он клоун! Как можно такое перенести?
Коли люди приходять в коментарі до цієї жінки і кажуть, де ви були вісім лет, вона завжди відповідає.
Лет вас ждала! Восемь лет!
Наступне відео.
Я могу честно ответить, как я считаю. Крым — это Россия, блядь. Там большинство русские, э, у меня нет никаких сомнений, что какой бы референдум ни был, э, видя возможность быть частью России, э, большинство бы в Крыму все равно проголосовало бы э, за то, что, может быть, это было бы не девяносто с лишним процентов, но как минимум там процентов семьдесят-восемьдесят проголосовало бы за то, чтобы быть частью России. И Крым — это Россия, российское государство. Все, для меня Крым — это российский регион. И Республика Крым, и город федерального значения Севастополь, а не Украина. Он был Украиной до две тысячи четырнадцатого года. Все, таковой он больше не является. И надеюсь, что больше таковым и не будет. Я не собираюсь ездить больше на Украину. Я вообще в списке «Миротворец». Мне но даже до того момента, как я не был в списке «Миротворец», я не собирался.
Я відношусь дуже позитивно до того, що ця істота не збирається перетинати кордони нашої улюбленої держави. І коли Крим буде деокуповано, я дуже сильно сподіваюся, що він просто візьме свій російський паспорт і поїде туди, де йому саме місце. Там десь в Рязані, в Тулі, десь в тій стороні.
Крим отдать Україні, Україну отдать Росії, що там Росію передать куда-то. На його думку, країни — це, не знаю, якісь кубики, які можна там міняти, щось з ними робити. Нічого, що тут живуть люди, які не хочуть бути частиною Росії, щоб нас намагалися перетворити на ось таких от особистостей, на от таких от людей, які жили в незалежній вільній державі, а зараз вони стали просто частиною цього руського міра.
Русские лучше украинцев! Ё украинцев! Твоя мать! Ш... Твой отец! Пизда! Твоя кровь уродская! Россия! Великая страна!
Взагалі це відео, воно супер класне, тому що воно показує просто рівень аргументації більшості ось таких от росіян, ментальних і звичайних. Вони лише можуть, знаєте, як мавпи брати і своїми какашками закидувати в когось і все. Наступна жінка приблизно та сама.
О! Вот это другое дело. Спасибо вам огромное. Все, можете идти, иди в жопу.
На цьому майже все. Але ті, хто на моєму каналі не перший раз, до речі, якщо ви на моєму каналі не перший раз і все ще не підписані, то я думаю, саме час виправити цю помилку і підписатися. На кінець я вам припасла невеличке відео вірш. Вірш називається «Это стихотворение написал украинский солдат». До речі, в мене з'явилась кнопка «Спонсорство», і ви можете трохи допомогти моєму каналу. Я не ставила якісь великі суми, там найменша це тридцять п'ять гривень, найбільше сто п'ятдесят. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.
Мам, я в плену, но ты не плачь, заштопали, теперь как новый, меня лечил донецкий врач, уставший, строгий и суровый. Лечил меня, ты слышишь, мам, я бил по городу из градов и полбольницы просто в хлам, но он меня лечил, так надо. Мам, я чудовище, прости, в потоках лжи мы заблудились, всю жизнь мне этот крест нести, теперь мои глаза открылись. Нас провезли по тем местам, куда снаряды угодили, а мы не верили глазам, что мы с Донбассом натворили. В больницах раненых полно, здесь каждый Киев проклинает. Отец белее, чем полотно, ребенка мертвого качает. Мать, я чудовище, палач, и нет здесь, мама, террористов, здесь только стон людской и плач, а мы для них страшнее фашистов. Нас, мам, послали на убой, не жалко было нас, комбату. Не ополченец крикнул: стой, ложись, сопляк, и дальше матом. Он не хотел в меня стрелять, он человек, а я убийца. Из боя вынес, слышишь, мать, меня, Донбасса кровопийцу.
Мам, я в плену, но ты не плачь, заштопали, теперь как новый. Меня лечил донецкий врач, уставший, строгий и суровый. Он выполнял врачебный долг, а я же, от стыда сгорая, впервые сам подумать смог, кому нужна война такая.